Чоловіча спарта, алюмінієва рама, 28 колеса, роллерні гальма. В передньому колесі стоїть динамо втулка, яка дає енергію. Подивіться, які крила гарні. Тут стоять повноцінні. Резина в нас стоїть швальба, круїзер. Німецька тут. Серво руль у нас, значить, є. Ви собі регулюєте, Бачите, як вам зручно по висоті. Стоїть у нас Nexus 8. Лиже легко переключається передачі. Подивіться, лапка, щик. Як мотоцикл, Тут захист. І стоїть. Ззаді теж роллерні гальма. Подивіться, яке сідло комфортне, грубе. І є міцний багажник. алюмінієвий. Показую вам з тої сторони. Тут у нас значить, планетарна втулка в середині всі передачі. Вона дуже захищена, туди не попадає ні пісок, ні пилюка, ні вода. І вона працює дуже довго і надійно, без жодних проблем. Хто не хоче мати проблем з велосипедами, купляєте нас в планетарній тулці. Бачите, ланцюг теж захищений. Рама все може бути, нормальна. Резина німецька, швальба круїзер. Стоїть вилочка амортизаційна. Когось буде цікавити такий велосипедик то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, а також можете заходити, заїхати до нас в кубів веломагазин, вулиця Львівська, 20 на Тест-Драй, або місто, Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, приїжджаєте, то відсилаємо новою поштою по цілій Україні.